Час новин на телеканалі TV4. Вітаю вас. Житлові субсидії. Вже місяць у Тернополі та області триває опалювальний сезон, а це означає, що постало питання про поновлення чи продовження виплати субсидій мешканцям нашого краю. У пенсійному фонді продовжують приймати звернення громадян щодо призначення такої допомоги. Втім, нести заяву до установи, аби отримати субсидію, потрібно не всім, адже певній категорії громадян її перераховують автоматично. Подробиці знає Юлія Пацкаль.
Опалювальний сезон триває, а суми в платіжках зростають. Через повномасштабне вторгнення Росії чимало українців опинилися у скрутному фінансовому становищі. Тож постає питання, як оплачувати житлово-комунальні послуги. У пенсійному фонді нашого краю продовжують приймати звернення громадян щодо призначення житлових субсидій та пільг.
У жовтневих відомостях для виплати житлових субсидій маємо 49 145 одержувачів житлових субсидій, а також 33 843 одержувачі пільг на оплату житлово-комунальних послуг.
Середній розмір субсидії – 832 гривні, а пільги – 835 гривень 60 копійок. У пенсійному фонді кажуть, якщо заяву для призначення житлової субсидії подати до кінця листопада, допомогу нарахують з 1 жовтня і до кінця опалювального сезону.
Звернення можна подавати як до сервісних центрів структурних підрозділів Пенсійного фонду України, які можна подати в органах місцевого самоврядування, тобто в старостатах, в центрах надання адміністративних послуг, якщо вони є в районах, відповідно.
Водночас, якщо ви одержували субсидію влітку, звертатися у пенсійний фонд додатково не потрібно, адже таким громадянам розрахунок субсидії проводять автоматично. Також це стосується тих мешканців, яким не призначили допомогу на літній період, і, відповідно, її не буде в період опалювального сезону.
Всі домогосподарства, які отримують житлову субсидію, повинні повідомляти протягом 30 днів про зміни, які відбуваються в них в домогосподарстві або в складі сім'ї, або в статусі зареєстрованих осіб, про придбання, здійснення покупки.
В іншому випадку виплату субсидії припинять і право на її повторне призначення така особа отримує, коли поверне всю суму надмірно виплачених коштів.
З 20 по 23 листопада Червоний Хрест проводитиме реєстрацію на грошову допомогу мешканцям Тернополя. Отримати її можуть наступні категорії населення: особи з інвалідністю першої, другої, третьої груп, які набули інвалідність внаслідок війни, починаючи з 2014 року, внутрішньо переміщені особи, особи з інвалідністю першої та другої груп, внутрішньо переміщені особи, сім'ї з дітьми з інвалідністю до 18 років, внутрішньо переміщені особи, одинокі люди похилого віку 65+, внутрішньо переміщені особи, одинокі матері-батьки. Під час реєстрації громадяни повинні надати оригінали документів, які бачите на екрані. Збір інформації на реєстрацію з отримання грошової допомоги будуть проводити за адресою вулиця Мостова, Бічна, 6 з 10 до 16 години. Як стати фінансово грамотним та повірити у свій талант? У благодійному фонді «Карітас Тернопіль» втілюють проєкт під назвою «Діти та війна. Соціально-педагогічна робота з дітьми та молоддю». На такій платформі допомагають розкриватися підліткам та краще досліджувати себе. Як відбувається заняття в рамках проєкту? Далі у сюжеті. Ці хлопці та дівчата – учасники проєкту «Діти та війна. Соціально-педагогічна робота з дітьми та молоддю». Щодня вони приходять у простір поспілкуватися з однолітками та різними фахівцями.
Діти можуть перебувати в тих умовах, де їх розуміють, де їх підтримують, де ніколи не скритикують і не зазначають на якихось там слабких сторонах чи негативах. Зазвичай наші фахівці бачать тільки сильні сторони дітей, і на цьому ми робимо акцент.
Фінансова грамотність, психологія – це частина тих занять, які відбуваються в рамках ініціативи щодня. Проєкт «Діти та війна. Соціально-педагогічна робота з дітьми та молоддю» реалізовує Тернопільський благодійний фонд «Карітас». На платформі учасники спільно працюють з соціальними педагогами та психологами.
Я ходжу в Карітас вже рік і обрала цей простір, тому що тут дуже багато заходів, які допомагають дітям розвиватися в собі, не бути замкнутим і дуже багато цікавих проєктів.
Також підлітки разом подорожують, долучаються до волонтерських справ, фізичних та творчих активностей. На тренінги та майстер-класи запрошують і людей різних професій, які діляться своїм досвідом.
Найбільше мені в Карітасі подобається те, що тут весела компанія і дуже багато саме заходів для допомоги бідним, потребуючим, що якраз заради цього я й прийшла, тому що мені дуже подобається допомагати тим, хто цього найбільше потребує.
Вікторія Ханас – психологиня проєкту. Фахівчиня каже, для підлітків актуальною залишається тема спілкування з батьками. Крім цього, вони разом обговорюють і інші напрямки, до прикладу, як працювати над своєю самооцінкою чи психологічною стійкістю, пізнавати себе краще, соціалізовуватися тощо.
І на всіх заняттях і групова робота, чи індивідуальна психологічна робота, вони максимально розкриті, і це дуже класно впливає на нашу роботу і на результати, якими вони заходять в проект, якими вони є під час проекту, якими вони виходять з проекту. Вони впевненіші, вони відкритіші, вони спокійні, вони задоволені собою.
Такі результати в рамках проєкту мотивують спеціалістів ще більше підтримувати підлітків та показувати – кожен заслуговує на щастя та на можливість стати кращою версією себе. Оновлений і модернізований операційний блок серцево-судинної хірургії відкрили у Тернопільській комунальній міській лікарні номер 2. Матеріально-технічну базу для надання своєчасної допомоги важкохворим пацієнтам оновили за гроші із громадського бюджету та бюджету самої лікарні. За словами медиків, 12 років тому у закладі почали оперувати гострий інфаркт. Зараз лікарі можуть оперувати і гострий інсульт. Близько тисячі хворих щороку у лікарні отримають оперативне втручання. У Тернополі стартував всеукраїнський турнір з вільної боротьби серед чоловіків «Тернове поле». Щороку ці змагання проводять у пам'ять про заслуженого тренера України, судді міжнародної категорії Віталія Назарчука. Цьогоріч у такий спосіб також вшановували пам'ять тернопільського спецпризначенця Віктора Мельниченка, який загинув на фронті.
Поборотися за титул майстра спорту. Всеукраїнський турнір з вільної боротьби серед чоловіків «Тернове поле» стартував у Тернополі. Спортивний захід зібрав більше 120 спортсменів з різних куточків України. Усі вони боротимуться у 10 вагових категоріях. 23-річний Юрій Ідзінський займається вільною боротьбою вже 14 років. Хлопець вже є майстром спорту України міжнародного класу. На Тернове поле приїздить не вперше.
І зразу після Кубку Львова я приїхав сюди, щоб тут поборотися, спробувати свої сили перед Кубком України, який буде в грудні. Тернове поле – такі дуже відомі змагання у нас на Україні. Тут хороша конкуренція завжди. Ось, в загальному боровся вже пару разів, тут виступав, приходилося, але як був молодший.
Щороку змагання з вільної боротьби проводять у пам'ять про Віталія Назарчука, заслуженого тренера України, судді міжнародної категорії.
Тато мій, він був легендарною людиною у своїй професії. Він віддавався боротьбі повністю. Я пам'ятаю кожний його турнір, як він до цього відносився, до цієї організації, і як це все було відповідально. Кожен рік він хотів зустріти своїх друзів і їх спортсменів якнайкраще.
Ми, тернополяни, гордимося тим, що турнір такого високого рівня проходить в Тернополі.
Оскільки цінуємо, поважаємо наших борців і їхні досягнення. Цей турнір щороку дає нових майстрів спорту, які гідно представляють Україну.
Цьогоріч на спортивному заході також шанувала пам'ять тернопільського спецпризначенця Віктора Мельниченка, який загинув у боях за Бахмут.
Прийшовши в цей зал, я згадала, що іменно коли йому було 10 років, він перший турнір його був тут, він був як кікбоксом займався. Сина нема, він загинув, але пам'ять про нього назавжди залишиться у нас. Він був герой, і я дійсно горджуся, що є мамою такого хорошого сина.
Всі ми розуміємо, кожного дня гинуть наші побратими, але є дійсно такі бійці, такі спецпризначенці, яких не просто важко замінити, їх неможливо замінити.
Всеукраїнський турнір з вільної боротьби серед чоловіків «Тернове поле» проводять вже 24-й раз у Тернополі. Фінал спортивного заходу відбудеться вже 18 листопада. Тоді ж і стане відомо, хто отримує призові місця у своїх вагових категоріях.
І до спортивних подій. Тернопільська Нива та Закарпатський Хуст зустрінуться на полі Тернопільського міського стадіону імені Романа Шухевича 18 листопада о 12:00. Футбольний поєдинок TV4 транслюватиме у прямому ефірі телеканалу онлайн на сайті та у Facebook. Також у суботу, 18 листопада, «Агробізнес» зійдеться у футбольному протистоянні із Буковиною. Матч відбудеться у Волочиську на стадіоні «Юність». TV4 покаже гру о 17-й годині в ефірі телеканалу онлайн на сайті та сторінці у Facebook. Генеральні партнери трансляції – ТОВ «Агробізнес» і благодійний фонд родини Собуцьких. Спокійних і затишних вам вихідних поруч із найріднішими. Бережіть їх, бережіть себе. Перемога вже близько.